У цьому відео ми поринемо в чарівний світ птахів Київського зоопарку. Сьогодні на нас чекають неймовірні зустрічі з пернатими мешканцями. І почнемо з калити сіроволого. Цей птах відомий своїм спокійним темпераментом. Їх тут чимало, і вони створюють неймовірну атмосферу. А ось перед нами сірий коронований журавель. Птах, що вражає своєю елегантною поставою та красою своєї корони на голові. Він справді виглядає велично. Наступний наш герой – червоний ібіс. Цей яскравий птах просто заворожує своїм насиченим червоним забарвленням. Ібіси відомі тим, що полюбляють болотисті місця і мають надзвичайно витончений вигляд. Далі у нас ціла низка птахів. Косар білий – витончений птах із довгим дзьобом. Ібіс священний – символ давніх культур. Орлан білохвіст – могутній хижак наших широт, найбільший орел Європи. Його розмах крил може сягати понад 2,5 метри. Стерв'ятник – один із найрозумніших птахів пустелі, відомий тим, що використовує каміння, щоб розбивати яйця страусів. Чорний гриф – могутній подальник із розмахом крил до 3 метрів, який відіграє важливу роль у природі, очищаючи довкілля. Орел степовий – символ безкраїх просторів, здатний бачити здобич на відстані понад 2 кілометрів. А орел-могильник – рідкісний і благородний вид, занесений до Червоної книги, охороняється у багатьох країнах світу. І на завершення нашої подорожі знайомі кожному мешканці водойм – качки та гуси. Вони здаються звичайними, але якщо придивитися, у кожного свій характер і звички. Качки – справжні майстрині води, здатні пірнати з головою у глибину в пошуках корму, а потім легко злітати просто з поверхні. Гуси ж – це приклад відданості й командного духа. Вони літають клином, допомагаючи один одному долати сотні кілометрів під час перельотів. Спостерігаючи за цими птахами, мимоволі розумієш, наскільки різноманітний і гармонійний світ природи. Київський зоопарк відкриває перед нами цю красу щодня. Варто лише зупинитися на мить і подивитися уважніше.